Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок з фізики, дев'ятий клас. І тема виникнення і поширення механічних хвиль. Фізичні величини, які характеризують хвилі. Але перед тим, як ми розпочнемо, з вас вподобаєчка, підписка на канал і на дзвіночок, якщо не хочете пропустити новий відеоурок. Поки ви це робите, я нагадую, що наш урок складатиметься з трьох частин. Спочатку поясню теорії, потім розв'яжемо задачі. Третя частина – це у нас тестування. В описі під відео, до речі, будуть тайм-коди, якщо потрібно перейти на, одразу там, на розв'язування задач чи на тести. Натискайте і переходите. Зрозуміли? Поїхали. І так, розпочнемо з теорії, як я і обіцяв. От що ви уявляєте собі при слові хвиля? Можете натиснути відео на паузу і пофантазувати, що ви уявляєте. Уявили? Я не помилюсь, якщо ви представили собі берег озера, річки, моря, на якому йдуть хвилі. Якщо є вітерець, у нас з'являються хвилі. Немає вітра, хвиль немає. Чим сильніший вітер, тим сильніші хвилі, тим вищі вони. Можна кинути камінчик у воду, будуть ось тако, колом підуть хвилі, да? От, і здається, що вона до нас вода йде, йде. Насправді, з точки зору фізики, ніхто нікуди не йде. От якщо взяти якусь фіксовану точку, от вона описує таку траєкторію. Що таке траєкторія, сподіваюсь, пам'ятаєте з сьомого класу. Хто пам'ятає, пише в коментарях, отримує від мене вподобайки. Якщо ви не згодні з анімацією, згадайте, якщо ходили з татом на рибалку, як веде себе поплавок на хвилях. Він не рухається нікуди, він на місці стоїть. Ну, він буде рухатися, якщо рибу впіймаєте. Тоді так, а так зазвичай він собі на хвилях гойдається. І так, давайте тепер розглянемо цей цікавий процес, це слово з точки зору фізики. Так от, хвиля – це процес поширення коливань у будь-якому середовищі. Що таке коливання? Сьомий клас передає вітання, ми це вчили. І тому повинні користатися цими знаннями, інакше навіщо ми це вчили? Хто не пам'ятає, на каналі є відповідний урок, переходите, дивитесь і повертаєтеся сюди. Так от, механічна хвиля – це процес поширення коливань у пружному середовищі з плином часу. Що таке пружне середовище? Там відбувається пружна взаємодія, непружна взаємодія, якщо не помиляюсь, в попередніх класах про це теж була розмова.
Так, для утворення та існування механічної хвилі потрібно, по-перше, джерело хвилі, тобто тіло, що коливається. Те, що буде змушувати виникати коливання. Так? І друге, пружне середовище, де відбуватиметься процес поширення оцих самих хвиль. Дві речі потрібно: джерело і середовище, в якому будуть розповсюджуватись наші механічні хвилі. Механічні хвилі бувають поперечні та повздовжні. Давайте ми зараз з ними детально познайомимося. І так, поперечні хвилі – це хвилі, у яких частинки коливаються в напрямку перпендикулярному до напрямку їх поширення. Тобто впоперек вони коливаються. Показую на малюнку. Беремо мотузку, приєднуємо до стіни, наприклад. Починаємо коливати мотузку вгору вниз. Наша рука буде джерелом коливань. Мотузка коливатиметься вверх-вниз, хвиля буде рухатись від нас до стіни. Тобто я вгору вниз, а тут буде перпендикулярно розповсюджуватись хвиля. Те, що ми казали, коливається в пер... напрямку перпендикулярному до напрямку їх поширення. Ось, будь ласка, вам анімація цього чудового процесу. Частинки піднімаються, опускаються, нікуди вони не рухаються. Насправді мотузка ж теж нікуди не рухається. Рухається начебто хвиля, а частинки залишаються на місці. Поперечні хвилі можуть виникати лише в твердих тілах. Це пов'язано з їх внутрішньою будовою і тісним зв'язком між атомами та молекулами, які здатні потягнути за собою сусідів. Рідини та гази не мають такої сили взаємодії і не можуть потягнути за собою е, сусідні шари. От. Це поперечні. Повздовжні хвилі – це хвилі, у яких частинки коливаються вздовж напрямку їх поширення. Бачите? Я стиснув, і воно пішла хвиля. Стискаю я ліво-вправо, хвиля йде теж ліво-вправо. Стискається, розтискається, стискається, розтискається. Можуть виникати у будь-яких тілах. Тут без різниці. І в рідинах, і рідину можна стиснути, і розтягнути, і газ можна стиснути, розтягнути, і тверде тіло теж можна стиснути, розтягнути. З цим розібралися. Це повздовжні. Вздовж. Поперечні впоперек, повздовжні вздовж. Л логіка. Поїхали далі. Довжина хвилі – це відстань, на яку поширюється хвиля протягом одного періоду коливань. Є нова тема, у нас є нове явище, і це явище ми будемо описувати. І одна з характеристик – це довжина. Це відстань, да? Ось, будь ласка, якщо у мене є така хвиля, вже розумієте, да? Хвиля яка, Поперек, поперечна хвиля, відстань, от, і є повздовжна теж. Якщо казати більш строго фізично, то довжина хвилі – це відстань між найближчими одна до одної точками хвилі, які коливаються в однаковій фазі, тобто знаходяться в одному і тому самому положенні. Або на горі, бачите, на самій вершині беру, або внизу, або ось в такому положенні я беру. Головне, щоб однакове положення було, однакова фаза. І відстань – це буде довжина хвилі. Це для поперечної. У повздовжної – це коли у нас частинки знаходяться на одній тій самій відстані від інших. Або ось, бачите, стиснуто, стиснуто, або де розріджена ділянка. Таким чином визначають довжину хвилі. Позначається літерою лямбда, ось синенька, бачите, як вона пишеться, лямбда. Вимірюється довжина хвилі у метрах, оскільки відстань у будь-якому випадку, в будь-якій величині це у метрах. Нічого ж складного. Далі. Фронт хвилі – це поверхня, до якої на даний момент часу дійшли коливання. Ви ж розумієте, що коливання не можуть відбуватися миттєво. Ніякі процеси не можуть відбуватися в природі миттєво. Навіть е, світло не поширюється миттєво, в нього є своя кінцева швидкість. От. І так і коливання, які трішки повільніші, да, м'яко <laughs> кажучи, повільніші, ніж світло. От, вони теж їм потрібен певний час, щоб дійти від джерела до якоїсь певної точки, щоб тут почало хвилюватися. От є фронт хвилі. І от фронт хвилі характеризує швидкість поширення хвилі. Тобто швидкість поширення хвилі – це швидкість поширення і фронту. То от куди фронт дійшов, як швидко він дійшов, це є швидкість поширення хвилі. Є формула, звісно ж, куди без них. Мало таких тем у фізиці, в яких не було б формули. І навіть якщо у вашому класі, наприклад, в дев'ятому формули немає з даної теми, це не означає, що фізики не мають формул з даної теми. Можливо, вони складні для сприйняття школярами, і тому їх просто не долучають до підручника, до вивчення, щоб не перенавантажувати вас. А ця формула простенька. В дорівнює лямбда ню. Хто таке В? Це швидкість поширення хвилі. Ну, швидкість позначається літерою В з англійської мови, да? Прийшло назва ця. Там сховане слово. Так, так, так. Підійдіть до вчительки англійської мови і запитайте, як буде швидкість, потім здивуйтеся, чому літера В, а не те, що там повинно бути. А потім поміркуйте і зрозумієте. Швидкість в метрах за секунду.
Лямбда в метрах, ню частота хвилі секунда мінус перша. Ви можете сказати, Олександр Борисович, що ви так багато сьогодні відсилаєте до інших класів, чому не поясните одразу в уроці? Без проблем, я так робив на початку запису відеоуроків, вони сягали тоді, тривалість їх була сорок п'ять-шістдесят хвилин, вам теж це не подобалося. Тому я тепер розповідаю, намагаюся, основне. Хто бажає тільки теорію без води, без задач, у нас є канал Швидкоматика, посилання буде в описі до відео. Переходьте, дивіться, там тільки теорія, там я за хвилину-дві пояснюю тему. Ага. Так, з формулою розібралися. Ви пам'ятаєте, що частота пов'язана з періодом ню дорівнює одиниця поділена на t. І ця залежність зберігається і тут. Оскільки хвиля – це поширення коливань, а коливання описуються частотою і періодом, то між ними є зв'язок, і період вимірюється в секундах. Отаким чином. Та-дам! І я залишу тут такий малюночок. Хто зрозумів, що тут, і до чого тут фронт хвилі, і що взагалі відбувається. От. Ну, цікавинка така. Поїхали далі. З теорією ми розібралися. Перед тим, як перейдемо до задач, хочу подякувати спонсорам каналу, от, завдяки яким виходять, в принципі, нові відеоуроки. Спонсором стати може кожен, достатньо під будь-яким моїм відеоуроком натиснути кнопку «Спонсорувати» і обрати необхідний рівень підтримки, а також отримувати бонуси от, за підтримку. Так, розібралися, відпочили, переходимо до вправ та задач. І так, на озері довжина хвилі сягає двадцять сім метрів, а її період дорівнює дев'ять секунд. Визначимо швидкість поширення такої хвилі. От на фото є озеро, в даному випадку це озеро Синевір. Гарне таке мальовниче озеро. І ми уявімо, що хвилі саме там були. Такої довжини і з таким періодом. Що у нас дано? Ну, оскільки довжина хвилі у нас є, значить я пишу лямбда дорівнює двадцять сім, період Т дорівнює дев'ять секунд, визначити швидкість В невідомо. Все в стандартних одиницях, переводити нікого нікуди не потрібно, розв'язуємо. Я знаю, що швидкість хвилі, яку нам треба знайти, це лямбда помножено на ню. Я міг би спочатку знайти ню через Т, але ж я розумний, я знаю, що ню дорівнює один поділено на Т. І я підставлю цю формулу замість ню одиниця поділено на Т. Не хочу я окремо рахувати. Можна було б, звісно, і потім підставити. Я не хочу, хочу так. Мій урок, що хочу, то й роблю. Ви в зошиті в себе теж можете писати, як захочете. Без проблем. Ваш зошит, зробіть з ним, що хочете. Все, що забажаєте. Значить, я маю формулу V дорівнює лямбда поділено на T. Лямбда відома, T відомо. Лямбда двадцять сім метрів, T дев'ять секунд. двадцять сім поділено на дев'ять – три. Одиниці виміру метр поділено на секунду. Так як повинна визначатися швидкість в метрах за секунду. Все, пишемо відповідь, тим самим вказуємо, що ми завершили розв'язування задач. Даної конкретної задачі.
Номер два. По поверхні води хвиля поширюється зі швидкістю вісім метрів за секунду. Визначимо період та частоту коливань човна, якщо довжина хвилі становить сорок дециметрів. От човен на хвилях коливається туди-сюди, вгору, вниз. Рибалка сидить з вудкою, ловить рибу, рибку смачненьку. От. Значить, що у нас дано? Ну, по-перше, у нас є швидкість, і, по-друге, у нас є довжина хвилі. Треба знайти що? Період і частоту. Значить, у мене є довжина хвилі, вона в нестандартній одиниці, тому Сі, Сі, система інтернаціональ. сорок дециметрів – це чотири метри. Швидкість переводити не потрібно. Значить, розв'язування. У нас є формула V дорівнює лямбда ню. А звідси я шукаю ню. V поділено на лямбда. Прості математичні перетворення. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Боже мій, як складно. Да? Це у п'ятому класі роблять, навіть у четвертому. Що вже казати про дев'ятий. В у мене є, лямбда є. Підставляю вісім метрів за секунду, тут чотири метри. вісім на чотири – два. Метри, метри скоротилися, залишилась одиниця, поділено на секунду. В принципі, таких одиниць, це одиниці вимірювання частоти. А можна записати в герцах. Можна так або так. А можна написати, що період дорівнює одиниця поділено на ню, і частоту написати як секунда в мінус першому степені. Це теж допускається. Адже одиниця поділена на секунду, це є секунда в мінус першому. Я не хочу писати тут триповерховий дріб. Я не хочу писати герц. Чому? Тому що один поділити на два нуль цілих п'ять десятих, секунда в мінус першому підніметься в чисельник, буде секунда в першому степені, а перший степень домовилися не писати, тому період нуль цілих п'ять десятих секунд. Частоту я знайшов, період знайшов. Та-дам! Супер! Задачу розв'язали, рухаємося далі. Це були всі задачі. Більше задач вас чекає на уроці, на самостійній, на контрольній. Я пояснив тільки основні. Домашнє завдання для тих, хто хоче вподобачку. Розшифруйте, що намальовано, зашифровано на малюнку, пишіть в коментарях за правильні відповіді з мене вподобаєчка. Не намагайтеся вгадати тут нестандартні слова. О, вони трішечки, ну як це правильно сказати, деформовані. Ні. Ну, не, не зовсім у звичному прочитанні. Зробив спеціально, щоб не відгадували, там почали слово, а, все це я знаю це слово. Ні-ні-ні, до кінця, до кінця відгадуйте і прав-, за правильні відповіді тільки з мене вподобайка. Поки ви розгадуєте ребус, у нас музична пауза, після якої будуть тести, тож не перемикайтеся.
І так, сьогодні ми завітали до славетного міста Олешки, Херсонська область, одна зі шкіл цього славетного міста. А до речі, хто уважно дивився на цей малюночок, міг побачити там тваринку. Да? Напишіть, яка тварина на малюнку. А ми рухаємося далі вперед за оціночкою. Тестові завдання самі себе ж не вирішать. Поки я пишу, що я буду проходити тести, я нагадаю вчителям, що ви маєте можливість придбати презентації і тести окремими комплектами і використовувати на своїх уроках без мого озвучення, з власним озвученням, з власними задачами або так, як я. Так, тема тестів співпадає з темою уроку. У-у-у, магія. Починаємо тестування. Чи супроводжується хвильовий рух перенесенням речовини? Ні, переноситься тільки енергія, речовина при цьому не переноситься. Вкажіть основну одиницю вимірювання періоду коливань. Період коливань, як будь-який період, це секунда. Встановіть відповідність. Амплітуда – максимальне відхилення тіла від положення рівноваги. Так, було у нас таке колись. Згадуємо, згадуємо, витягуємо, а навіщо нам пам'ять і ті знання, щоб користатися за потреби. Період коливань – це час одного повного коливання. А частота коливань – це кількість коливань за одиницю часу. Далі. Коливання можуть бути вільними. Можуть. Проходять самі по собі, вони вільні. Не згасаючі, відбуваються нескінченно довго. Вимушені. Можуть, коли щось примушує відбуватися ці коливання. Згасаючими можуть. Я щось коливнув, воно коливнулося і затухло, згасло. Вкажіть, на якому з малюнків зображено поперечну хвилю, тобто впоперек, тобто під кутом дев'яносто градусів. Ну, отже ж воно. Якою літерою позначається довжина хвилі? Т, ню, лямбда. Ну, звісно ж, лямбда. Період, якою формулою пов'язані між собою частота та період коливання? Можете натиснути паузу, чотири формули. Звісно ж, це формула номер два. Одиниця поділена на Т. Можна писати дробом, а дріб це не що інше, як відношення, як ділення. Тому от одиниця поділена на Т. Якою формулою пов'язані між собою швидкість поширення хвилі та її довжина? Знову чотири формули. В дорівнює лямбда помножено на Т. Не додати, не поділити, не відняти, а помножити. Хвилі, коливання частинок яких відбувається вздовж променя хвилі, називають, ну якщо вздовж, то повздовжніми. Рух, під час якого положення та швидкість руху тіла або точки повторюються через певні інтервали часу, називається механічними коливаннями.
Процес поширення коливання в пружному середовищі з плином часу називається краплею, фарбою, хвилею, дощем. Правильно, хвилею. І в мене тудум, десять балів. І я десь помилився, але максимальний бал отримав. Бачите, як налаштовані тести? Можна один раз помилитися, оцінка буде максимальна. Ну, десять балів за одинадцять запитань, я думаю, нормальна оцінка. Більше помилок, оцінка менше, тут обернена залежність. Так, що у нас тут? Можна зберегти, можна роздрукувати. Значить, указана тема. Хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка десять. І тут я бачу, де помилка. Ой, Олександр Борисович, да? В дорівнює лямбда помножено на ню. А якщо період, то треба на нього ділити. Лямбда поділено на Т. Бачите, я проаналізував свою помилку і надалі таких помилок не робитиму. Бомбезно? Бомбезно. І так, мої шановні глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, обов'язково тисніть хвильову вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школи своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новенький урочок. Ставайте спонсором каналу, кнопка спонсорувати під будь-яким відеоуроком. Приєднуйтесь, у нас є сайт школа крапка топ, моя сторінка у Facebook. Допомагаємо робити ДЗшечку у Viber, у Instagram фоточки, у TikTok коротенькі відео. І теорія за одну хвилину на каналі Швидкоматика. Всі посилання шукаємо де? Правильно, в описі під відео, натискаємо дивитися більше, і там всі-всі-всі посилання є. Ну, а у мене на сьогодні майже все. От ваші коментарі. Бонусне завдання для тих, хто дивився до кінця. Напишіть, будь ласка, великими літерами в коментарях слово «вівторочок». От саме вівторок я записую цей відеоурок. Я буду знати, що ви додивились до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобаєчку. А на сьогодні в мене все. На все добре і до побачення. До побачення, більше нічого ж цікавого не буде.